Вітаю! Ми продовжуємо важливі бесіди в клубі відповідального батьківства. Сьогодні наша тема складна, проте оминути ми її не могли. Це фізичне насильство. Що ж таке фізичне насильство? Згідно із законом України про запобігання та протидію домашньому насильству, фізичне насильство – це нанесення дитини батьками чи особами, які їх замінюють, вихователями, іншими особами, фізичних травм, тілесних ушкоджень, що завдають збиток здоров'ю дитини, порушують її розвиток і позбавляють життя. Це такі дії, як побиття, штовхання, припікання гарячими предметами, спонукання до вживання наркотиків та алкоголю. Сьогодні більшість батьків хоче бути друзями своїм дітям і саме тому намагаються дотримуватися більш гнучкої системи покарань. В процесі виховання дуже важливо зрозуміти, що фізичні покарання недопустимі і крапка. Застосовувати силу не можна за жодних обставин, яку б жахливу річ дитина не вчинила. Необхідно шукати інші способи покарання та головне – знайти причину такої поведінки дитини. Тут допоможе спостереження за поведінкою. Як тільки ви помічаєте, що дитина вчинила неправильно, необхідно припинити це і дати зрозуміти дитині, як саме вона вчинила. У протилежному випадку покарання буде незрозумілим для дитини. Карати дитину до двох з половиною років немає сенсу. Дитина ще не усвідомлює своїх вчинків. У цьому віці найкращим способом навчити дитину розуміти є власний приклад. Показуйте, які вчинки вас радують, а які засмучують. Приблизно в три роки дитина починає самостійно керувати вчинками та поведінкою. І тут вже треба, треба розповідати, що добре, а що погане. Але пам'ятайте, що особливістю трирічних дітей є те, що вони починають йти наперекір своїм батькам, бо в них починає формуватися почуття незалежності. Починаючи з трьох років, усі дії батьків повинні підкріплюватися словами-поясненнями. Необхідно не просто покарати, а детально розібрати і мати час, щоб вислухати дитину, пояснити ситуацію і дати декілька варіантів виходу з цієї ситуації. Давайте розглянемо основні правила покарання. Перше. Не можна виплескувати свої емоції на дитину. Інколи нам, дорослим, важко, емоційно, ми втомлені або виснажені, але дитина до цього не має жодного стосунку. Коли нас переповнюють емоції, покарання стає несправедливим, і діти таких покарань бояться.
Друге. Покарання має дорівнювати вчинку. Ось чому важливо розібратися. І в родині не має бути добрих або злих поліцейських. І третє. Не має покарання нести страх, сором або принижувати гідність дитини. Покарання – це всього лиш можливість показати наслідки її поганих вчинків. В житті дитини мають бути і похвала, і заборони, і правила, і покарання. Знаючи правила, дитина почуває себе більш в безпеці. Які ж можна використовувати способи покарання? По-перше, можна запропонувати виправити те, що вчинила дитина. Інколи можна задіяти працю. По-друге, можна використати паузу, просто посидіти без активностей та розваг. По-третє, позбавити якихось привілеїв. Четверте, отримання негативного досвіду інколи також варто дозволити зробити помилку, але бути поряд для подальшого алгоритму дій. Я сподіваюся, що всі мої поради допоможуть вам стати більш впевненими та бути найкращими батьками для своїх дітей. До зустрічі!